Та скільки часу витратили на зйомки цього фрагменту відеокліпу, тривалістю менше 15 секунд під зоряним покривалом ночі. До речі, непрохідними хащами слугують зарослі стежки Боздівського парку столиці Закарпаття у ролі креативного мандрівника, який то намагається приїхати велосипедом по воді, то під палким сонцем, чим чекує магістралю, виступає фронтмен гурту «308». Саме цей колектив у повному складі разом з ідейними натхненниками студії Фінт презентували свої перші проби у амплуа Акто. Снимали в Ужгороде в основном и там возле Ужгорода, возле, точнее, если быть, возле села Аноковцы. По часу начали снимать 24 июня примерно и закончили 4 июля. Это так период был, но съемочных дней было меньше, конечно, то есть было там 4 съемочных дня, одна целая ночь мы снимали. То есть с 10 вечера до 5 утра, пока рассвет не наступил. Що ж до контексту обраної композиції, то вона відповідає настроям, які панують у колективі, зокрема харизматичному авантюризму учасників та їхньому прагненні донести еклектику виконання, поєднання різних напрямків і стилів. Відповідно у пісні, яка планувалась як візитівка гурту, є уся феєрія сучасних та автентичних колоритних мелодій, майстерно відтворених музикантами. Пісні добре переплітаються купа стилі, які нам подобаються, і добре видна енергетика, і взагалі стиль гурту. І саме тому було доцільно вибрати таку пісню, щоб було можливість і розкрити її сюжетно, і взагалі показово, який гурт є, як він грає, як він виглядає. Якщо ж під лупою розглядати кліп з професійної точки зору, то переважають середні та крупні плани. Статику гармонійно доповнюють непосидючі артисти. Відеоакценти ж розбиті на дві паралельні сюжетні лінії. Віртуозні грі на інструментах та перепитіх пошуків вокалістам своїх. Побратимів по колективу кульмінацією і в ракурсах зйомки, і в розрізі ідеї є остання хвилина відео панорами з учасниками, для яких довелося піднімати на чималу висоту необхідне обладнання. Знизу, це 27 метрів нагору несли на, на горбах всі хлопці, потім так само зносили вниз. І ми своє обладнання так само і кран туди. 600 метрів. Да. 600 метрів да, 27, метрів висоти. Висоти. Да, 27 було... перепад висоти треба було по лісу пройти 600 метрів, щоб туди зайти. От. Так що зйомка, допустимо, в 5-6 ранку закінчувалася тим, що треба було в 3 ранку виїжджати з дому. І туди по по цьому лісу з фонариками йти і чекати сонце. Музиканти зізнаються про мінімальний прибуток говорити зарано. Єдиним доходом наразі є ентузіазм, якого вистачає для творчості, принаймні, поки що буде згодом, покаже час. Нині ж працюють над другим альбомом і запрошують усіх фанатів відстежувати афіші найближчих українських фестів, куди запрошені вихідці із Закарпаття 308. Поки не зустрів таких самих. Я тепер лиш ви у мене, я тепер лиш я у вас, тетя Света, дядя Коля, дядя Вова, дядя. Да, да.